Вітаю! Сьогодні п'яте серпня двадцять п'ятого року. Так, так, п'яте серпня двадцять п'ятого року. І ось у всій своїй красі стоїть троянда Луї де Фінес. Вона вже давно почала квітнути свою другу хвилю. Багато квіток відквітла. Ну ось, і деякі я вже обламала. Ось, багато квіточок відквітла. І я все хотіла її зняти длинне відео. Ну, думаю, почекаю, хай побільше буде квітів, щоб розпущених були таких. І ось зараз вона так багато квітів розпущених, гарна. І я хочу її описати. Троянда посаджена у мене в листоп... в кінці листопада двадцять третього року. Другий сезон її квітування в моєму квітнику. Отримала я цю троянду з Грандіна Макс пересортицею. Ну, її було легко впізнати, бо це ж Луї де Фінес, темні пагани, помаранчеві квіти, великі, гляньте, які квітки великі, як у Глорії Дей, може ще й більші, ну гарні такі великі. Тримаються квіти не дуже довго, ну, може, днів п'ять, але вони такі великі і їх багато. Це чайна гібридна троянда. Кущик десь метр, ну, я ж кажу, треба купити дерев'яний метр, але поки ще не, не знайшла, де купити, треба пошукати. Ну, мабуть, більше метра, метр десять, може. Широченький. В тому році був перший її, перша річкою вона була. Вона квітла, але, здається, не кіти, не китицями, були поодинокі квіти. Ну, а в цьому ж році, бачите, вона китицями квітне. Ось скільки ще пуп'яхів на одному пагані. Ось. Ось оце, оце ось один пагін, оце всі квітки, один пагін. Тому китицями вона квітне. Троянда запашна. В тому році вона після першої хвилі листя скидала. В цьому році вона якось не після першої хвилі, не відразу, а потім. Так листячка теж скинула, але особливо вона, ну так, як би це сказати, не хворіла, а підхворювала. <laughs> Отак. Не дуже вона хворіла. Середня у неї стійкість до інфекційних захворювань грибкових і всіх інших.
Ну, зато ж вона ось зараз яка чудова, гарна стоїть. І квітки, коли розкриваються, вони більш помаранчевого кольору. Потім вони чи вигоряють, чи просто висвітляються, становляться світлішими. Троянда, мабуть, же ж французької селекції, раз честь, на честь французького актора названа. Гарно, вон там ще квіточки є внизу. Бачите, як багато квітів вона має. От з іншого боку покажу. Ну, висновки такі. Троянда на сонці не печеться, дощ її не псує, квітки великих розмірів, квітне вона китицями, нема поодиноких квітів, всюди китицями. Та хоча ось, ось поодинока. Така вона повітряна, серединку вона показує, запашна, помаранчевого кольору, середня стійкість до грибкових інфекцій, квітів багато, хвиля триває довгенько в неї, бо, я ж кажу, вже багато квітів відквітли. Кущик молоденький, потрібно ще поспостерігати, якого вона розміру буде. Ще в наступному році, це ж вже буде її третій сезон, ось, ось тоді вона себе вже і покаже, якого вона росту буде і ширину. Ну, здається, кущик буде широкий і ще вищий буде. Ну, подивимося. На цьому буду завершувати. Гарна трояндочка. Поставте вподобайку цій троянді, підпишіться на цей канал. І особливо дякую нашим всім українським воїнам, особливо на цьому сумському напрямку. І всіх гараздів вам.